Друзяки, вітаю всіх у себе на каналі. Сьогодні, бачите, в мене вже появилися ось такі 4 сонячні панелі. Не міг не підзняти ось це відео, щоб <laughs> не похвалитися своєю радістю. Все-таки я дороблю свою сонячну станцію на балконі. От тільки залишилося докупити кабеля, автомати, придумати кріплення на стіну, тому що я ще не знаю, як їх правильно і хорошо було б зробити, щоб вони стояли на стіні. Купив 4 штуки, як бачите. Ось тут дві, і тут у мене ще дві. Мав я купляти дві, ну максимум три, але більш потужніших. Чому взяв ці? Тому що тут розміри йдуть вони, здається, метр і 5 сантиметрів на метр 75, щось типу того. А які вже потужніші йдуть ці сонячні панелі, то вони вже йдуть по ширині, ось так, ну, вже не метр і 5 сантиметрів, а метр 15. І тоді вже мені б вони на стіну, ну, було проблематично їх поставити, тому що там і підвіконник, і сусіди, і так далі. Це треба їх буде змонтувати на третій поверх. Може, хтось вже ставив на стіну, вже у когось якийсь досвід є. Щось порадити може в коментарях. А, до речі, які це в мене сонячні панельки. Ulika Solar, чи якось так, бачите, модель UL380M 120 HV. По факту 380 Вт потужності максимум можуть видати, напруга 34 вольти, струм 11 ампер. А, ну ось, бачите розміри. Метр 76 на метр і 5 і 35 ширина профіля. Ось такі купив. Чому купив саме ці, а не якісь там Jinko Solar чи ще якісь там більш такі відомі Risen ті ж. Купив ці, тому що на них була приємна ціна. Одна штука вийшла щось в районі 1900 гривень, по-моєму. Тобто, ну, досить дешево, як за 380 Вт. От, як бачите, не такі вони вже й самі сонячні панелі дорогі. Акумулятор мені <laughs> дорожче обійшовся, ніж 4 ось цих сонячних панельки. І такі вони, знаєте, досить важкі, тут 20 кг чи що. І, ну, за габаритів зовсім незручно з ними працювати. Тому навіть не знаю, як їх на цю стіну поставити. Чи це, може, й прийдеться когось наймати, щоб мені це зробили. Ну, знову ж таки, може хтось знає, як правильно його робити, якщо